Влітку або восени наступає сезон ягід. І дітям треба знати, що ягоди бувають як їстівні, так і отруйні. І спочатку познайомимось з їстівними корисними ягодами. Суниця – духмяна корисна ягода. А це малина, смачна, лікарська. Чорниця, вона корисна та приємна на смак. Брусниця, цю ягоду теж можна вживати в їжу. Ожина, вона така ж корисна, як і малина. А тепер ми роздивимось, які ягоди є отруйними. Вовчі ягоди червоного кольору, не бери їх в руки. Вороняче око, схоже на чорну кульку. А це чорна бузина, діти ніколи її не зривають. Конвалія має червоного кольору ягодки. І діти повинні пам'ятати, що бувають ягоди, які можна рвати, вони корисні й смачні. А бувають ягоди отруйні, коли ніколи не можна навіть чіпати. Будьте уважними, діти! І всього вам найкращого. Будьте здорові!